Я бачу, що є ось під повітряною камерою, не знаю, чи вам видно.
Видно, видно.
В кого око не набите, не рекомендую раніше сьомого дня дивитись яйця на плідність. Тому що може бути зародок схований під повітряну камеру, ви їх просто повикидаєте, а там будуть плідні яйця. Тому десь з сьомого дня найкраще. У мене так як я вже інкубую не вперше. Не кажу, що я геть майстер, але трошки досвіду є. То я вже бачу, яке плідне, яке ні. Бачите, повітряна камера не знизу, а збоку. Це взагалі не проблема, ось зародок на камері. Головне, що камера маленька, це якщо ви інкубуєте покупне яйце. Головне, що камера маленька, нездорова, не рухається. Якщо вона збоку, це нічого страшного. Це якщо відбирати яйця прямо по підручнику, то да, такі не беруть, бо вибирають найкраще. Але я не бачу проблеми такі не інкубувати.